Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як правильно заміряти та робити монтаж тканевих ролет від фірми decosun. Це відкрита система, називається міні-сет. В даному випадку вона біла, але вона буває ще в різних кольорах, в залежності від вікон. Якщо вікна коричневі, то і механізм може бути коричневий або під дерево. Почнемо з правильного заміру ролет. Для того, щоб дати правильний розмір для виготовлення тканевих ролет, треба заміряти від штапика і до штапика. Але це треба робити в двох місцях: знизу і десь посередині. Чому? Тому що посередині може бути ширше. І це буде не дуже гарно виглядати, коли буде виглядати ось цей шов. Тому заміряли і додали ще три міліметри. Для чого це робити? Якщо ви зробите від цих до цих, можна буде побачити цей шов, коли виготовляють рулету. Тому що рулетка у вас одна, а на заводі це інша. От, тому якщо додати три міліметри, то він перекриє оцей шов. По висоті. По висоті треба габаритний розмір. Тому берете від низу створки і до самого верха створки. Ось до сюди. Оце вам буде розмір по висоті. Що я вам рекомендую? Якщо у вас, наприклад, висота метр сорок, то закажіть метр шістдесят. На ціну воно не повлияє, але ось у вас закрита ролета. Часто на підвіконні речі і ось ця частина забруднюється. А через час треба щось з цим робити, але їм не можна робити влажну уборку. Тому, о, якщо у вас буде якийсь запас, наприклад, двадцять сантиметрів, от, ви берете цю планку, витаскуєте, ви відрізаєте, е, наприклад, двадцять сантиметрів у вас запас, переставляєте цю планку вище, опускаєте саму ролету нижче, і у вас заново нова тканина.
Управління на ролеті ви вибираєте самі. Ну, тобто, наприклад, якщо у вас ручка справа, то управління повинно бути зліва. Ну, а там ви вже самі вибираєте, з якої сторони вам управління. Ролета приходить вам в ось такому виді. В комплекті у вас буде ось такий набір. Десь все необхідне для монтажу. Шурупи, ліска, механізми, фіксатори. По-перше, ми вибираємо цю бумажку, яка фіксує ткань. Ось цю резинку з цепі. Тепер ми розпакуємо ось цей набір. Ось так у вас повинно виглядати кріплення на вікні. Це праве і ось так ліве. Коли у вас кріплення вже висять, треба відщелкнути ось цю частину, щоб поставити ролет. Для цього треба відтягуємо вправо або вліво, і з защолочки воно у вас виходить. Все. Тепер монтуємо саму ролету. Вставили там. І ось так з іншої сторони. А потім просто защолкуєте ось так і все. Наступний крок: в нижню балку вставити ось ці кріплення. Ось як воно должно виглядати. І через оці петлі пропускаємо ліску. Потім ми повинні змонтувати е, ось ці кріплення для натяжки ліски. Монтуються ось тут. Як правильно це зробити? Ліску протягуєте.
Потім ви відпускаєте трохи ліски і плоскою викруткою накручуєте ліску. Ось так у вас повинно виглядати. Потім ми беремо ці фіксатори і фіксуємо тканину в верхньому положенні і в нижньому. Тобто зараз у нас верхнє положення. Ми беремо ближню к вікну цепь і ставимо цей фіксатор. Ось ми його поставили. Він не дає далі закрутити рулон. А тепер нижнє положення. Ролету ставимо в такому рівні і фіксуємо на цепі. Ось так ми прикрутили кріплення. А потім ми відрізаємо зайву цепь і з'єднуємо її. І у нас виходить ось така фіксація цепі.